Ігор Богайчук – директор комунального підприємства «Збараж» і, можливо, учасник п'яної ДТП. Автопригода сталася ввечері 15 січня у Збаражі.
Працівники поліції на місці події побачили два автомобілі, які зіткнулися. Один з автомобілів легковий належить місцевому комунальному підприємству, інший був автобус «Мерседес Спринтер Бус».
Ми з'ясували, службове авто належить КП «Збараж». Водій легківки закрився у машині і жалівся на тілесні ушкодження.
З автомобіля не виходив, оскільки скаржився на погане самопочуття. Відповідно, була викликана швидка допомога на місце події, яка госпіталізувала потерпілого.
Очевидці ж нам повідомили, що водій – це директор КП «Збараж» Ігор Богайчук. На місці події він пройти тест на стан сп'яніння відмовився. Це зробили у центральній лікарні Збаража. Там нам підтвердили, що брали кров для аналізу на вміст алкоголю саме у директора КП «Збараж». На дослідження відправили у Тернопіль. Ми намагалися зв'язатися із директором КП Ігорем Богайчуком. В робочий час приїхали до приміщення підприємства, але тут закрито. Додзвонитися до КП «Збараж» також не вдалося. Поки з'ясовують, чи був директор п'яним за кермом у момент ДТП, питаємо у міського голови Збаража, чому Ігор Богайчук використовував службовий транспорт у неробочий час.
Ми проводимо перевірку, але зараз цей в службовому транспорті здійснюють у нас в зв'язку з вимкненням електроенергії, то вони їздять, вмикають генератори, тобто це субота, неділя, свято, Різдво, будь-які дні. Автомобіль працює, бо вони їздять вмикати.
Тобто директор міг їхати в авто по роботі. Та цей факт нам не підтверджують. Сам Роман Полікровський зазначив, що триває слідство, тому не втручається у ситуацію. Каже, що і працівникам так порадив. А серед них, до речі, брат пана Ігора, Володимир Богайчук. Він зараз на посаді заступника голови Збаража.
Я ні його не турбую, ні не втручаюсь всіляко в ситуацію, щоб не впливати в ту чи іншу сторону. Є закон, є правоохоронні органи.
Додамо, у поліції порушили кримінальне провадження за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу – порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особою, яка керує, що спричинило потерпілому середньої тяжкості тілесні ушкодження. Поки триває слідство, ми чекаємо результатів перевірки і готові вислухати позицію самого Ігора Богайчука і інших учасників ДТП.